Доброго здоров'я, пані і панове. <clears throat> Мене називають Микола Вересень. Зараз я вам щось розповім. Це така історія сьогоднішнього дня. Я переглядав новини і наразився на таку інформацію з Швеції, де скаржаться росіяни про те, що їм не подовжують візи. Люди, які там попрацювали там по три, по п'ять років і там вже мали роботу. Ну і для того, щоб продовжити, подовжити своє перебування, вони подають документи, а, а, а їм не подовжують, і все. Ну, ну, я почав розбиратися, що в інших країнах Європи відбувається. Ну, і це, як кажуть росіяни, так що ми страна изгой, ми люди изгои. І я подумав, що це така справедлива несправедливість або несправедлива справедливість. Щось от таке, така думка у мене виникла в тому сенсі, що інтерв'ю у цих людей взяли журналісти, ну і там вони пописують, що вони ні в чому не винні, вони працювали, у них чудово все було в Швеції. Я почав зазирати там в Балтійські країни, в Чехію, і бачити, що там приймаються рішення на виконавчому, законодавчому рівнях, на різних, що ми будемо, ну, якби рішення, які, м'яко кажучи, не сприяють перебуванню росіян в їх країнах. І очевидно, що в, в деяких випадках це несправедливо. Ну, для нас, для українців, це справедливо завжди, бо якщо росіян десь виганяють звідкись, то, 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 то туди їм дорога. Але якщо взяти суто юридично, то виходить так, що ну, він ні в чому не винен, він приїхав там в якусь країну Європи, і там влаштувався на роботу, і там, значить, все у нього було гаразд, ніяких нарікань, і він ходив на роботу. Деякі починають щось там думати, як купити житло, заходять в, в банки, значить, вони там отримують кредити і так далі, і так далі, а, і, і нема ніяких підстав їх якби яко, якось санкціонувати, як тепер модно говорити, а насправді от бачимо, що їх санкціонують, тобто не, не дають їм можливості там залишатися, де вони зараз перебувають. І якби ай-яй-яй, це не, несправедливо, але тут інше питання, це якраз оце про страну ізгої. І ми вже з вами про це говорили, що багато років тому, після Другої світової війни, якщо ти говорив в Європі будь-де на німецькій мові, то до тебе дуже погано ставились, і ти не міг собі на лобі написати «я був антифашистом, там боровся з Гітлером». Нікого це не обходило, тому що ну, ти з країни, яка напала на всі країни навколо і, і, і повбивала купу людей, купу мільйонів людей. Так приблизно і в Росії буде після війни з Україною. І чому ця справедлива несправедливість або несправедлива справедливість, тут хто, хто кому як подобається, тому що не може Швеція, не можуть Балтійські країни, не можуть країни Європи, взагалі там Чехія чи інші, знаєте, весь свій бюджет направити на те, щоб були якісь органи влади, які би досліджували кожен окремий випадок. І ті самі шведи, як я розумію, вони просто подивилися, нам треба втричі збільшувати там митницю, втричі збільшувати там якісь інші міністерства внутрішніх справ, в банках збільшувати, що вони просто досліджували, хто до них приїхав з Росії, що це за люди, вивчати їхню біографію, де вони вчились, що вони там, як вони заробляли в, в Російській Федерації гроші. Коротше, це така кількість грошей з податків, така кількість людей, які мають цим займатися, перевіряти, стежити, а от, а що ти робив до, до дев'ятнадцятого року, до чотирнадцятого року, до дві тисячі п'ятого року, де ти народився, яка тебе школа, чи не завербували тебе там, чи не завербували тебе там, чи не завербували тебе ще десь. І в результаті тоді це буде справедливо, да, кожна справа індивідуальна, кожна справа така, кожна справа така. Але нема на це грошей. Не, не платять шведи податки для того, щоб на ці податки утримувати мільйони людей, які будуть досліджувати біографії росіян. І тому очевидно, що рано чи пізно, і вже початок цьому покладений, зокрема в тій самій Швеції, але я ж кажу, що я і в Балтії побачив, там такі натяки почалися, і, і, і не пускають, і, і фіни забороняють, і балти забороняють, і всі забороняють, тому що ми не можемо збільшити кількість прикордонників в десять разів, тому що мільйон росіян буде сунути, щоб втікти від Путіна. І, і другий момент, це, ми теж про це з вами говорили, коли торкалися середньо, вибачте, центральноазійських країн. І, і от була зустріч Європейського Союзу з центральноазійськими лідерами, і там вже про, про різні свободи, про утиски громадян не йшлося. Тобто європейці, як я розумію, зрозуміли, вибачте за тавтологію, що якщо туркмени не повстають, то чому ми маємо за туркменів робити їхню роботу? Не ми маємо казати, що у них порушуються права людини, а туркмени мають якось протестувати, якось виявляти себе, щось говорити, що слухайте, ми тут, ми тут боремося, допоможіть нам. Оце окей, як мій дід казав, дуже мені завжди подобається, мій дід казав моєму, моєму, моєму татові: ти підіймай, я підштовхну, не навпаки. Тобто хай піднімають туркмени, хай піднімають узбеки, хай піднімають росіяни, а Захід буде допомагати, а не так, що ми в росіяни тут, тут так склавши ручки сидимо, а ви негідники з Швеції чи з Європи, чи, чи там з Канади, чи будь-з якої іншої країни маємо за вас робити вашу, вашу внутрішню, вашу домашню роботу. Так не буде, сказали європейці. От ми тепер бачимо наслідки цієї нової, як би сказав би, логіки, нову, нови, нових розумінь європейців щодо цих країн, які постійно скаржаться, як нам погано. От, люди дійсно в Європі дивляться, може, з певною симпатією до, до е, білорусів, які все ж таки в двадцятому році, п'ять років тому повстали, і, і весь світ бачив, як вони ходять по вулицях, площах, як вони протестують, які вони гасла несуть, як їх розганяють, як їх б'ють, як їх вбивають і так далі. І тоді всі розуміють, ну да, білоруси, вони хочуть свободи, ми це бачимо, і тоді ми будемо допомагати білорусам. А якщо сотнями тисяч, як не мільйонами людей посилають на фронт, на український фронт росіяни, і, і вся Росія мовчить, ну то що ми маємо за росіян робити їхню роботу? Ну, отже, така от історія. Я думаю, що вона буде мати продовження. Я думаю, що росіяни дійсно, принаймні якась їх велика частина стане ізгой, стануть ізгоями, тому що дійсно це, ну, майбутнє росіян. Друга тема, яку я маленько так додам, як хвостик такий до основної цієї теми про міграцію росіян, це, ну, продовжує нас бавити своїми розвагами, сумними розвагами, інколи навіть трагічними розвагами пан Трамп. Так, ми якось торкалися цієї теми, але це така, ну, це пенсійна тема, і американці втратили приблизно десять відсотків своїх пенсійних накопичень. Як це робиться? Ну, я краще знаю британську модель. Там є пенсія загальнодержавна, вона дуже мала, ну, тобто на ту пенсію прожити неможливо взагалі. І я не переконаний, що на ту пенсію можна прожити о, тиждень не можна, може один день в місяць ти зможеш прожити на, на цю пенсію. Це дуже мала така формальна пенсія у тебе є. А решта грошей ти просто відкладаєш. Це відбувається де, де інколи, що ти відкладаєш, інколи це автоматично. От мій товариш, він заробляє дев'ять тисяч фунтів брудними грошима, він живе в Лондоні, під, ну, в Лондоні, Уімблдон.
О, такий великий, білий, спокійний, досить заможній район. Ну, от він каже, дев'ять тисяч я ділю на три. три тисячі йдуть у мені, мені на, в накопичувальну систему пенсійну, три тисячі я плачу податки, і на три тисячі в місяць я живу. О, це достатньо нормальна сума. Ну, що таке три тисячі на місяць, це значить по сто фунтів в день ти платиш. А, можеш платити. Ну, от. Ну і так от складається і в Америці така приблизна система, що ти, значить, маєш про себе дбати сам, чи твій роботодавець, ну, коротше, от в цій системі. Як же, де ж ці гроші ти тримаєш? Ти ж не, не береш ці гроші собі в кишеню. Ти ці гроші розміщуєш, розміщуєш в пенсійний фонд. Є такі величезні пенсійні фонди, коли американці, англійці приносять свої гроші, і там дуже маленький відсоток. Але ти кладеш туди грошей на двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років. Ну, умовно, там пенсія в шістдесят, значить, ти в двадцять п'ять а, закінчив вищий навчальний заклад, ну, якщо ти його маєш, і школу, і так далі, і ти влаштувався на роботу, і от ти, значить, працюєш, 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 і якісь гроші відкладаєш. Це невеликі гроші, але і невеликі відсотки, але оскільки це на сорок років, ну, умовно, да, на тридцять, тридцять п'ять, двадцять п'ять років, то це потім, коли ти виходиш на пенсію, тобі вистачає на твоє життя. Ці пенсійні фонди мають кудись ці гроші теж покласти. І вони кладуть ці, розміщують в акції. Теж там дуже невеликий процент, але вони дуже-дуже надійні. Ці цінні папери, в які вкладають, значить, ці фонди пенсійні, і теж на двадцять п'ять років, і таким чином там по одному, по два, по три, максимум по чотири, я думаю, що чотирьох навіть не всюди є, ти отримаєш е, трошечки, але на двадцять п'ять років достатньо багато, щоб потім можна було жити на цю, на цю пенсію. І от, значить, це вже внутрішнє, ми обговорили, що це, як це відіб'ється на Україні, як це відіб'ється на Росії. На Росії нам дуже приємно, що ціни на нафту падають, але не про те. А от як це відіб'ється на американцях, ми ще не, не обговорювали, взагалі про це мало хто говорить. Ну, тому що це далеко, це Америка, де вона там знаходиться. От, е, і от тепер стало відомо, що ці фонди пенсійні, оскільки обезцінились цінні папери на біржах, та, то і фонди обезцінились на десять відсотків. Це означає, що якщо у вас вчора було сто тисяч доларів на цих пенсійних накопичень, це означає, що тепер у вас дев'яносто тисяч з нічого, просто у вас їх тепер нема. Якщо Трамп далі буде так діяти, то може і двадцять відсотків.
А, і далі, далі, далі. Оцей момент тепер відбивається на американцях всередині, всередині Сполучених Штатів. І тепер от вони мають чухати потилицю, як я зараз це роблю, і думати, а що ж, що ж мені робити? А куди ще покласти невідомо. Як так зробити, щоб мої гроші приносили мені бодай отакий доход впродовж двадцяти п'яти років, тому що вся система ненадійна. А гроші – це якраз передбачуваність, прогнозованість і надійність. Чому раніше Америка була багата, тому не буду пояснювати дуже розлого, тому що американські цінні папери завжди приносили гроші. Це дуже вигідно було. І країни, більшість країн світу тримають гроші в Америці в американських доларах, викуповуючи, або не в Америці, але викуповуючи американські цінні папери. Чому? Тому що Америка дуже нечасто робила дурниці. І всі розуміли, що американський бізнес, американські фінанси, американські уряди, вони розумні люди, вони тверезі люди, вони передбачувані, тому ми бачимо міцний долар, все нормально, ми туди будемо вкладати гроші. А тепер всі кажуть, ні, це ненадійно, це не передбачувано, це не прогнозовано, ми, ми не знаємо, що тепер робити, і тому ці паніки на різних ринках світу відбуваються. Я хотів би попередити, що якщо, ну це відома фраза, якщо в Америці хтось кашляне, то у, у, у решти світу грип в важкій формі. От зараз багато українців не дбають про те, що відбувається в Америці. Думають, це далеко, це Америка, це нас не стосується. Я абсолютно переконаний, що якщо далі так буде тривати, то і на українській економіці, тобто на вас, на мені, на всіх нас це відіб'ється. І завжди це буде негативно. В Україні трошки краща ситуація, тому що ми живемо за рахунок західних, західної допомоги, тобто все одно нам будуть допомагати і європейці, і американці, принаймні на цей двадцять п'ятий рік у нас точно грошей вистачає і на війну, і на все, на підтримку а, платіжних можливостей, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, далі будемо дивитися, ми не знаємо, але майте на увазі, що це треба чухати потилицю і розуміти, що якщо в Америці погано, то буде погано і в Європі, а ми це така, так чи інакше частина Європи, і треба про це подумати. Я навіть маю якісь, якісь думки з цього приводу, але сьогодні про це я говорити не буду, може з часом якось вас поінформую. А, але знецінення долару все одно не буде таким, як може бути знецінення не таких міцних валют. Тонко натякаю. На все добре, пані і панове. Мене все ще називають Микола Вересень. Пока.